Моторошний епізод у матчі між Динамо та Полісся, який ви точно не бачили. Туран вперше прокоментував чутки про Шахтар, а також яскравий виступ Віталія Миколенка. Отримує ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал Футбол України. Сьогодні будемо говорити з вами про У П Л, поговоримо про виступи наших легіонерів, усі найбільш актуальні новини українського футболу, а також один моторошний та чутливий, напевно, епізод з матчу «Динамо» проти Полісся. Ви його точно не бачили, а ми покажемо. Але перед початком одразу попросимо вас підтримати це відео вподобайкою. Є. Тепер погнали! Стартуємо ми із чемпіонату України. Напередодні в У П Л відбулося три матчі. Футбольна субота стартувала у Полтаві, де Ворскла приймала Чорноморець. Рахунок на сорок третій хвилині був відкритий форвардом господарів Денисом Ндукве. Втім, Чорноморець взявся за реванш у другій половині гри. На сімдесят сьомій одесити змогли відповісти голом Хобленка, а вже на вісімдесят другій Мозес забив головою після розіграшу штрафного, тож одесити зуміли переломити гру і здобути такі важливі для себе залікові бали. У Києві Оболонь грала проти Ел Ен Зе. Протягом усього матчу команди мали моменти, аби здобути три очки, проте у вирішальний момент м'яч відмовлявся йти у ворота якоїсь із команд. Ел Ен Зе міг сподіватися на перемогу, але гол Яшарі на старті другого тайму було скасовано через офсайд, тож у підсумку нуль нуль. Ну і закривали ігровий день у Львові, де Рух приймав Верес. Господарі забили по м'ячу у кожному з таймів. Спочатку Фаал вивів Рух уперед, а по перерві центрбек Горін оформив дебютний гол для себе в офіційному матчі за львівську команду. Ну а далі летимо до Європи. Наші футболісти грали напередодні в Іспанії, Португалії, Туреччині та Англії. Але розпочнемо давайте все ж таки з Іспанії. У тридцять п'ятому турі Ла Ліги Жирона приймала Вільяреал. Цей матч для команди Мічела знову завершився поразкою. Гра, яка йшла до нульової нічиєї, гості завершили голом Ейонга на вісімдесят дев'ятій хвилині. Віктор Циганков провів на полі шістдесят шість хвилин, від Хускорд він отримав оцінку шість і один, а від Софи шість і шість. У центральному матчі тридцять третього туру чемпіонату Португалії Бенфіка та Спортинг не змогли виявити переможця. У цій грі могла вирішитися доля чемпіонства, втім її все ж відклали на останній тур. Протягом гри команди обмінялися голами. Вже на четвертій хвилині Трубін пропустив від Трінкана, який більярдним ударом влучив у кут воріт українця. На шістдесят третій хвилині одна з атак господарів призвела до голу, забив Актюркоглу, відновивши паритет. На черзі Туреччина, де Трабзон грав проти Галатасарая. Сікан та Зубков у цьому матчі не з'явилися, їх, очевидно, приберегли до фіналу Кубка, а от Батагов відіграв повний матч. Команда таке трималася до шістдесят шостої хвилини, після чого пропустила двічі від Бардакчі та Морати. Ну а тепер Англія, і стартуємо з Евертона, який грав проти Фулгема і став історичним для Віталія Миколенка. Український оборонець забив за клуб вперше за останній рік. Мерсисайдці, пропустивши першими від Хіменеса, відновили паритет саме завдяки Віталію. Український оборонець на третій доданій хвилині наважився на удар, який, пролетівши між ногами гравців суперника, опинився у воротах Лено. У другому таймі іриски забили ще двічі зусиллями Кіна та Бету і здобули перемогу. Фавбет, бери від гри своє. У паралельному матчі Єгор Ярмолюк разом із Брентфордом мінімально здолав Іпсвіч один нуль. Український півзахисник вийшов на поле у стартовому складі, провів на полі весь матч, але відзначився, на жаль, лише жовтою карткою. Зіграв у суботу і Забарний, його Борнмут протистояв Астон Віллі. Команда Емері вийшла вперед на сорок п'ятій плюс шостій завдяки голу Воткінса. Борнмут наприкінці гри міг сподіватися на порятунок після вилучення Ремзі, але чисельною перевагою скористатися не зумів, тож фінальний свисток зафіксував поразку команди українця. А на цьому етапі, друзі, хочемо попросити вас про підписку на канал Футбол України. Така проста дія від вас дуже допоможе нам розвиватися. Дякуємо. Далі у нас огляд найбільш актуальних новин. Тут поговоримо про відступні за футболістів «Динамо», про можливе все ж таки повернення Йовічевича до України, а також Георгій Судаков і уся ця сага, яка, здається, все ж таки йде до завершення. Стартуємо із «Динамо». У мережі вперше назвали, скільки кияни хочуть отримати за своїх виконавців. За даними Ігоря Бурбаса, лише у двох футболістів у контрактах прописані чіткі відступні, тобто сума, виплативши яку потенційний покупець може напряму спілкуватися з гравцями. Так, мова йде про Назара Волошина, в контракті якого зазначається десять мільйонів євро, а також Владислава Ваната. За нього потенційний покупець повинен заплатити двадцять мільйонів євро. Більше ні в кого із киян немає суми відступних, прописаних у контракті. Стало відоме ім'я клубу, який все ще намагається переконати Йовічевича повернутися до У П Л. Мова про Житомирське Полісся. Цей клуб опосередковано контактує з фахівцем, намагаючись дізнатися його настрої. Втім, на заваді потенційному контракту стоїть не лише угода із лудогорцем, а й, так би мовити, дороговизна самого тренера. Ймовірно, для того, аби переманити Йовічевича до Житомира, доведеться сплатити певну суму відступних. Наближається до розв'язки ситуація із Георгієм Судаковим. Як повідомляє все той же Бурбас, Брентфорд, який претендував на футболіста, вийшов із перемовин. Британський клуб все ж таки програв конкуренцію Наполі і, за даними джерела, перемовини між Шахтарем та італійським клубом перебувають на фінішній прямій.
Ну і Арда Туран, він вперше прокоментував інформацію про можливе працевлаштування у Шахтарі. Я бачу і чую це з преси так, як ви. Я очолюю Еюпспор, ми намагаємося підготувати плани на наступний сезон найкращим чином. Ми рухаємося вперед з майбутнім планом у фінансовій структурі. Коли сезон закінчиться, ми сядемо і все обговоримо. У нас дуже хороша команда і сімейна структура. Ми виконуємо свої обіцянки один одному. Я дуже щасливий тут, але подивимося, що буде після завершення сезону. Ну а на завершення хочеться звернути увагу на епізод, який стався у матчі ДЮФЛ між командами Полісся та Динамо вікової категорії Ю сімнадцять. У цьому матчі кияни здобули впевнену перемогу, забивши тричі ще у першому таймі. У другій половині гри крапку поставив Всеволод Чалий, але тут увагу варто звернути на його святкування. шістнадцятирічний гравець, забивши гол, вирішив виконати заднє сальто, і цей епізод ледь не завершився трагічно, адже футболіст приземлився просто на голову. Моторошний епізод, який, на щастя, завершився добре. Чалий підвівся і з посмішкою на обличчі приймав вітання від партнерів по команді. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо це відео виявилося для вас корисним, оцініть його, будь ласка, вподобайкою, а наш канал підпискою. Ну і будьте на зв'язку. Скоро побачимось!